Вітаю, друзі! Сьогодні 10 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Все ж таки Польща визнала, що її атакують. Атакують давно, але попередні атаки вона не визнає за Росію, каже, що то все були якісь інциденти, а нині вже Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, повідомив про те, що дрони, які минулої ночі залетіли на територію Польщі, були збиті в повітряному просторі країни НАТО, це справді російські дрони. Збили, каже він, ті, які мали загрозу для нас. Цікаво, а решта мали загрозу чи ні? Сьогодні, друзі, будемо говорити про те, чи вступить Польща у війну проти Росії, чи справді НАТО буде стурбоване. Ви знаєте про те, що минула ніч була дуже пекельна для нас усіх, а Польща оголосила мобілізацію. Давайте про все це детально буду вам розповідати про наслідки ударів по Україні і про те, що ж коїться нині в Польщі. Сьогодні ця країна на перших шпальтах усіх світових засобів масової інформації, оскільки Росія атакувала країну НАТО. НАТО поки що стурбоване. Про удари по Україні. Вночі були влучання на Вінниччині, і там чимало, на превеликий жаль. Були влучання в цивільні і промислові об'єкти, про це повідомляє обласна військова адміністрація. Черкащина, пошкоджено лінію електропередач, також понівечені житлові будинки. Житомирщина, одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Регіон сьогодні також був атакований і безпілотниками, і ракетами, пошкоджено кілька підприємств, приватні будинки. На Львівщині також були удари і по Львову, і ракети прилітали туди, і безпілотники. Системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі, повідомили в обласній військовій адміністрації. На Волині також чули вибухи, і в Луцьку регіон масово атакували безпілотники, є падіння уламків на кількох локаціях, без постраждалих та загиблих. На Хмельниччині травмовано троє людей, у Волочиську є влучання у складські приміщення. Вибухи також лунали в Києві, так було чутно добре, в Рівному, на Івано-Франківщині. Тут посилено в цих регіонах працювали системи протиповітряної оборони. Загалом росіяни минулої ночі випустили не лише по Україні 458 повітряних цілей, 413 із яких було знешкоджено. Ну, зокрема, знешкодили 386 із 415 безпілотників, шахед, Гербера і дрони інших типів були. Також збили 27 із 42 крилатих авіаційних ракет Х-101, Калібр, Х-59, 69. На жаль, не збили балістичну ракету «Іскандер МКН-23» і попередньо зафіксовано влучання в Україні 16 ракет та 21 ударного дрону на 17 локаціях. Щонайменше, друзі, 8 ворожих безпілотників вийшли за межі державного кордону України у напрямку Польщі і пролетіли вглиб Польщі 50 кілометрів. Це офіційна інформація від Повітряних сил Збройних сил України, бо було повідомлення про те, що на територію Польщі залетіло там нібито 10 безпілотників, 8. Поки що говоримо про таку кількість.
Міноборони Росії також говорить про те, що і над їх територією були безпілотники небагато. Вони збили нібито 17 безпілотних літальних апаратів над територією тимчасово окупованого Криму і 15 над Чорним морем. Деталі очікуємо, можливо, Генштаб щось нам цікаве повідомить. А тепер про Польщу. Детально про Польщу, тому що це справді дуже важливо, адже нам цікаво, як же буде світ реагувати і Польща сама на удари Росії по цій країні. Так, ми вже говоримо про те, що Росія б'є по Польщі. Минулої ночі, як я сказав, 8 безпілотників залетіли на їх територію. Польща, Румунія і навіть Угорщина піднімали в повітря свої літаки через незаплановану військову активність у Польщі, так пишуть польські ЗМІ. Там закривали небо мінімум над 4 аеропортами, 2 у Варшаві, а також у Любліні та Жешові. Про що говорить оперативне командування Збройних сил Польщі. Під час сьогоднішньої атаки Російської Федерації, яка завдавала ударів по об'єктах, що знаходяться на території України, наш повітряний простір неодноразово було порушено об'єктами типу дрон. Але вони не говорять, що це російські дрони. Спочатку про це мовчали. За наказом командування було застосовано озброєння для нейтралізації об'єктів. Це вперше, коли Польща почала збивати дрони. Польська влада наказала близько 8,7 мільйонам людей, що становить майже четверть населення, перебувати в укриттях. Зокрема, попередження повітряної тривоги стосувалося мешканців Підляського, Мазовецького та Люблінського воєводств. Туск підтвердив, що військові вночі збивали об'єкти, які порушили повітряний простір країни. Тому що ми скільки завгодно можемо розповідати про порушення повітряного простору Польщі, але якщо влада каже, та нічого не відбувається, ракета прилітає, нічого не відбувається. А Дуда розповідає, що це ж ми хотіли втягнути Польщу свого часу в війну. Коли ракета прилетіла на територію Польщі, вбила там двох фермерів польських, і тоді сказали, та нічого не відбулося. Ну і пізніше залітали і ракети, і дрони, багато було інцидентів, це не перший випадок. Так от, Туск при цьому спочатку не став вказувати, що польський повітряний простір перетинали саме російські безпілотники, а вже на ранок сьогоднішнього дня він визнав, що на його територію, тобто на територію Польщі, залетіли саме російські дрони. Каже, триває операція, пов'язана з багаторазовими порушеннями польського повітряного кордону. Проти об'єктів армія застосувала зброю. Туск розповів, що такий інцидент стався генеральному секретарю НАТО Марку Рютте. НАТО поки що мовчить. Каже, що ми на контакті, і вже вранці Туск опублікував пост у мережі X, де написав конкретно: минулої ночі повітряний простір Польщі було порушено величезною кількістю російських дронів. Ті дрони, які становили безпосередню загрозу, були збиті. Кількість він не вказує. І каже, що я постійно на зв'язку з НАТО.
Оперативне ж командування Польщі каже, що збили всі дрони Росії, які залетіли у повітряний простір цієї країни і допомагали в цьому, каже оперативне озброєння Польщі, допомагали їм сили авіації НАТО. Тобто НАТО долучилося до протидії російській агресії. Звісно, поки що політики роблять дуже обережні коментарі, друзі, тут їх за це не варто засуджувати, але вказувати треба однозначно. Президент Польщі Кароль Навроцький, який розповідав, що Україна не буде в ЄС, Україна не буде в НАТО, сьогодні повідомив про те, що він здійснює постійний контакт з міністром оборони і військовим керівництвом країни у зв'язку з порушенням повітряного простору Польщі російськими дронами. В Сполучених Штатах Америки також відреагували, але не Дональд Трамп. Дональд Трамп, до речі, не відреагував. Я ще обов'язково про це скажу. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон назвав актом війни атаку російських дронів на Польщу. Ну, це не пересічна заява, як на мене. Росія атакує члена НАТО, Польщу, іранськими дронами «Шахед» менш ніж за тиждень, написав він у мережі X, після того, як Трамп приймав Навроцького в Білому домі. Це акт війни, каже конгресмен, і ми вдячні союзникам по НАТО за їхню швидку реакцію на триваючу, нічим не спровоковану агресію воєнного злочинця Путіна проти вільних і процвітаючих націй, написав Вілсон, але він, ну, як на мене, вибачте, лукавить, м'яко кажучи, це не швидка реакція. Це реакція дуже запізніла, яка чекала кілька років, щоб вони відреагували на атаки по Польщі, тобто НАТО, щоб відреагувало на атаки по Польщі. А далі він продовжує. Я закликаю Трампа відповісти обов'язковими санкціями, які збанкрутують російську військову машину, ну і так далі. Не буду вам повністю цитувати. Путін заявив, що Росія не знає кордонів, говорить він, вільні та процвітаючі нації покажуть Росії, що таке кордони. Ну, так сказав республіканець, але чи покаже НАТО, я сумніваюся. Чому, зараз вам поясню. Повторні порушення повітряного простору НАТО російськими дронами є чітким попередженням про те, що Путін випробовує рішучість Сполучених Штатів Америки захищати Польщу та країни Балтії. Про це вже заявили демократи. Сенат-демократ, член судового комітету Сенату Дік Дурбін написав, що після тієї різанини, яку Путін продовжує чинити в Україні, ці вторгнення не можна ігнорувати. Але Трамп нічого, друзі, не чує. Його запитували журналісти на вулиці про те, що він знає, думає, як він буде реагувати на атаку по Польщі. Трамп нічого не відповів взагалі. Він промовчав. А в ресторані протестувальники, які там зустріли Трампа, вони почали вигукувати гасла на підтримку Польщі та Палестини прямо в обличчя Дональду Трампу. Трамп знову нічого не сказав. Тим часом Польща вимушена реагувати на все це. Вона не може мовчати, тому що, як пишуть мої колеги, то окремі шахеди розірвалися на території Польщі, ну, зокрема, приліт був у Кракові. Ще раз наголошу, друзі, приліт у Кракові, інформація не верифікована, поки що не перевірена. Як тільки матимемо підтвердження, я вам про це повідомлю. У 10 воєводствах Польщі після цієї атаки буквально вранці оголосили мобілізацію. Вони це назвали пришвидшений виклик резервістів тероборони через атаку російських БПЛА. Про це повідомляють війська ТРО Польщі. Ну, що таке ТРО, ми вже добре знаємо. Чим це закінчується, на превеликий жаль, також ми вже знаємо. Тому це можна скільки завгодно називати пришвидшеним викликом резервістів, але направду це мобілізація. У Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському воєводствах резервісти мають з'явитися для виконання завдань впродовж 6 годин сьогоднішнього дня. У Поморському, Вармінсько-Мазурському, Куявсько-Поморському, Лодзинському, Свентокшиському та Малопольському воєводствах цей термін становить 12 годин, а на всій решті території впродовж 24 годин. Тобто вся Польща скликає ТРО. І також, як пише видання Polsat News, Польща розглядає можливість застосування статті 4 НАТО, що офіційно підніме термінове питання на Північно-Атлантичній Раді. Про що йдеться в статті 4, бо це не п'ята. Там мовиться наступне. НАТО передбачає консультації між країнами-членами, якщо будь-яка з них вважає, що її територіальна цілісність, політична незалежність чи безпека опинилися під загрозою. Ця стаття ініціює обговорення ризиків, але не зобов'язує інших членів до військової участі. Рішення про подальші дії приймається колективно на основі консенсусу. Ну, тепер Орбан повинен сказати, що нічого не прилітало по Польщі. Чому про Орбана я говорю? Тому що він же буде проти допомоги полякам, але він є членом НАТО. Це поки що вся інформація про перебіг подій у Польщі. Вони дуже швидко змінюються, ці події, з'являються нові заяви. Тому оперативніше вас повідомлятиму, ну, принаймні спробую, про все це у себе в телеграм-каналі. Не забудьте на нього підписатися. Посилання на телеграм знайдете в описі під цим відео. Для нас зараз найголовніше, щоб російсько-українська війна не відійшла на другий план. Так, такі загрози є, враховуючи, що Ізраїль завдав удару по Досі, столиці Катару, де вони знищили ватажка Хамас. Трамп дуже незадоволений цим був. Але поки що обіцянки від європейців про допомогу Україні є, допомагати будуть, ну принаймні їх ніхто не скасовує. На цю хвилину все працює. Про що я, власне, зараз вам хотів би повідомити. Велика Британія впродовж найближчого року профінансує виробництво тисяч дронів великої дальності для українських військових. Про це заявив британський міністр оборони Джон Гілі. І це будуть робити, тому що все-таки Передній фронт російсько, тепер можна говорити, європейської війни – це Україна. І вони зобов'язані нам допомагати. Так, за логікою речей, вони, в принципі, мали б нас вже включити до Північно-Атлантичного альянсу з повними правами і зобов'язаннями, звісно. Німеччина виділяє 300 мільйонів євро на закупівлю кількох тисяч далекобійних дронів для України. Тут мова вже про далекобійні. Також Німеччина передає дві повні системи «Петріот». Про це повідомив міністр оборони Борис Пісторіус. Передає, звісно, Україні. Свого часу німецькі системи «Петріот» стояли в Польщі. За словами Пісторіуса, перші пускові установки вже на території України. Ну, як правило, такі заяви робляться, коли це вже в Україні і, можливо, навіть працює. Також Макрон сказав, що додатково виділяє 2 мільярди євро для України цього року. Додатково. Ну, тобто, я так сподіваюся, що загальна сума підтримка з боку Франції буде на рівні 5 мільярдів євро, щонайменше. І це враховуючи те, що нині у Франції вкрай складна політична ситуація, відправили у відставку чинного прем'єр-міністра і призначений вже новий. Вчора Макрон призначив Лекорню, колишнього тепер очільника Міноборони, ну точніше чинного міністра оборони, він тепер стає прем'єр-міністром. Призначив на посаду глави уряду. Враховуючи те, що Лекорню доволі позитивно завжди відгукувався про Україну, і я сказав би, він був на передньому краї підтримки дипломатичної нашої держави, тому таке призначення, як на мене, багатообіцяюче для нас. Але, звісно, все буде залежати від спроможності фінансової Франції допомагати Україні, оскільки в них там ситуація, ну скажу відверто, не дуже стабільна. Щодо санкцій, ну абсолютно логічно було б, як кажуть республіканці, демократи, тепер після атаки по Польщі Трампу ввести санкції проти Росії. Але Трамп мовчить. Трамп не відповідає навіть на запитання репортерів про удари по його союзнику. Бо логічно, що американці повинні вступити в бій за Польщу, зробити висновки відповідні і, безумовно, вдарити найпотужнішими санкціями по Кремлю. У Вашингтоні заявили, що готові до запровадження 100% мит на імпорт з Китаю та Індії. Ну, як на мене, це мало ймовірно. Це моя особиста думка, але знову ж таки побачимо. Але, як пише Financial Times, такі заходи будуть вжиті тільки у разі спільних дій з боку Європейського Союзу. Тобто і Європа має ввести такі мита. Ну, певне, так воно виглядає в розумінні Трампа. За даними видання, Трамп висунув цю вимогу під час зустрічі високопосадовців США та ЄС у Вашингтоні як крок для посилення економічного тиску на Росію у зв'язку з війною в Україні. Один із чиновників американських сказав, що Вашингтон готовий діяти негайно, але лише за умови, що ЄС приєднається до цього рішення. І, за словами американських посадовців, пише видання, позиція Трампа полягає в тому, щоб різко підняти тарифи і утримувати їх доти, доки Китай не припинить купувати російську нафту. Теоретично це може бути, тому що Китаю потрібно продавати товари кудись, а в нього основні ринки збуту Європа та США.
Ну тут Європа і США справді мають виступити консолідовано, але в мене великий скепсис щодо такої ініціативи і ідеї. Краще вводити санкції і контролювати їх. А тепер, друзі, щодо вчорашнього інциденту у Катарі. Атака Ізраїлю на Катар розлютила Трампа, про це пише Axios. Він, коли дізнався, був дуже обурений, оскільки Сполучені Штати Америки чекали домовленості між Хамас та Ізраїлем про припинення війни в секторі Гази. Але цього не сталося. Видання повідомляє, як тільки Трамп був поінформований про майбутній удар, а він був поінформований, він дав доручення Стіву Віткову, щоб той швиденько поінформував катарців. Але на той момент, коли Віткофф це робив, тобто поки він дійшов до цього питання, удар уже був здійснений. І в понеділок головний радник прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху Рон Дермер, пише Axios, мав зустріч в Майамі із Віткоффом і зятем Трампа Джаредом Кушнером, який свого часу займався Близьким Сходом ще за період першої каденції Трампа. Хоча Дермер був в курсі, він нічого не сказав про плани завдати удару по Катару. Так пише видання, чи так це, чи ні, ми ще дізнаємося. І в той же час прем'єр-міністр Катару Мухаммед бін Абдель Рахман Аль-Тані заявив, що атака Ізраїлю на Доху руйнують усі спроби і шанси на встановлення миру. Але додає, що Катар продовжить роботу про припинення війни в секторі Газа, проте висловив сумнів у життєздатності переговорів за запропонованим США форматом. Тут якраз питання про формати, друзі, важливе, бо хто знає, що Трамп запропонував Нетаньяху для припинення війни проти сектору Гази. Ну і прем'єр Катару сказав, що його країна не знала заздалегідь про удар. Хоча інформація дещо інша гуляє в пресі. За його словами, це був віроломний напад, про який не було відомо. Можливо і так, але якщо Трамп висував неприйнятні для Ізраїлю умови про припинення війни в секторі Гази, ну, звісно, Ізраїль міг на це не погодитися. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. З вас коментар, підписка, вподобайка. Пильно слідкуємо за подіями в Польщі. Вони сьогодні є епіцентром ухвалення рішень щодо протистояння російській агресії не лише в Україні, а в Європі тепер загалом. Дякую ще раз, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!